О, готові гарячі склади. Хочете скуштувати? Ой, інвестувати. Зовсім скоро ми відкриваємо рітейл-парк «Обрій» та перші склади PERETYN. І всі ці приміщення вже розкуплені. Але не переживайте, залишилося кілька площ від 130 метрів квадратних в унікальному складі з деревини та від 250 метрів квадратних в класичному складі. Ви не готові до переїзду прямо зараз? Нічого страшного. Ми відкриваємо продаж нових черг площею від 300 до 10 тисяч метрів квадратних, висотою 8 та 12 метрів. Черги, які будуть готові через півроку. Підходять для бізнесу, інвестування, а також здачі в оренду, доступні кредитування та розтермінування. Знаходимось при в'їзді до Львова зі сторони Києва від Галицького перехрестя 3 хвилини. Залишай заявку, і ми розкажемо всі деталі.